14 юних науковців цьогоріч народилось у навчально-виховному комплексі номер 4. Протягом останніх 7 років у закладі функціонує наукове товариство «Інтелект», яке об'єднує учнів, чий мозок особливо палко прагне осягнути глибину знань.
Товариство діє для того, аби виявляти учнів, які хочуть працювати, які можуть працювати, які хочуть поглинати і дізнаватися, і брати від школи щось більше, ніж дається просто на уроках. І саме тому ми організовуємося, ми працюємо, наші вчителі нам дуже допомагають, керівництво школи нас підтримує в усьому, всіх наших починаннях та бажаннях. Дякуючи роботі нашого товариства, я вже обрала галузь, в якій я хочу працювати на майбутнє, і участь в олімпіадах, різних конкурсах і турнірах також допомагає самовизначитися, за що я дуже щиро вдячна нашому товариству.
Членам товариства не треба пояснювати, чому важливо вчитися, чому знання є світлом і як вони можуть вивести з лісу. Навпаки, інтелектуальна молодь сама кого хочеш переконає у тому, що наука – то найвищий прояв любові. А ще ці хлопці та дівчата краще за деяких дорослих знають, що винайшов Іван Пулюй, чим прославився Ігор Сікорський та хто такий Віталій Цимбалюк. У члени наукового товариства НВК номер 4 приймають починаючи з 8 класу. Цьогоріч «Інтелект» поповнився 24 новобранцями, 14 з яких отримали посвідчення юних науковців за те, що успішно брали участь в олімпіадах та конкурсах з різних дисциплін. Учнів привітала давньогрецька богиня мудрості Афіна, яка дала їм потримати священний вогонь знань, після чого школярі проголосили девіз, за яким віднині житимуть.
Наука мене цікавить дуже давно, і я вже декілька років беру участь у різних творчих конкурсах, у різних олімпіадах, і це мене цікавить. Я дійсно дуже цьому рада. У мене є декілька призових місць, і навіть уже цього року я їду на обласну олімпіаду з географії, оскільки зайняла перше місце на міській олімпіаді. А наука, вона завжди допомагає удосконалювати, розвивати свої риси характеру, себе. І тому я вважаю, що кожна людина має цим цікавитись і захоплюватися.
Учнівську жагу до знань вітають люди, котрі вже зарекомендували себе у вітчизняному науковому світі.
Починаючи з шостих, сьомих, восьмих класів, ви вже визначаєтесь в своєму майбуттям. І я підтримую ваших ведучих у тому, що дійсно ви робите перший крок для того, щоб зробити нашу Україну могутньою, багатою і великою державою. Тому що якщо ви вже сьогодні будете знати, в яких галузі приміняти свої знання, куди направляти свої зусилля, я думаю, що наша держава буде щаслива, а ваша школа тим більше.
Всі, мабуть, ви знаєте, що нову економіку, нове світове господарство називають економікою, що базується на знаннях. Знання, освіта, наука стають основним чинником розвитку, і ви, мабуть, зробили перший маленький, але дуже правильний крок у пошуку себе в майбутньому. Високі професіонали, науковці завжди себе знайдуть.
Дорогі учні, шановні вчителі, шановні гості, ми дуже раді з того, що сьогодні ви саме з нами відзначаєте наше таке свято, загальношкільне свято, яке відбувається в нашому НВК, це посвята у юні науковці. Ми пишаємося здобутками наших учнів. Ми пишаємося з тим, що серед підростаючих теж є багато таких, які хочуть себе присвятити науковим відкриттям.
Щоб бути науковцем, треба дещо знати про все і все про щось одне, зазначили гості, бажаючи юним інтелектуалам успіху на обраному шляху. Так, щоб через деякий час увесь світ здивувався науковим відкриттям випускників Бердичівської школи номер 4.